Чому така терміновість? Будь ласка, дайте відповідь.
Робилося за мої особисті кошти.
Неправда.
А яке ви маєте право робити документацію міську за особисті?
Тому що треба питання закривати.
Ви що?
Тому що треба закривати питання.
Наскільки нам відомо, це було проплачено з каси Почаївської лаври.
А на чому так нагально все?
Закрити.
Для кого?
Де в касі Почаївської лаври я розписався чи ще що-небудь? Що ви говорите?
Скоро, скоро
Для кого це питання настільки термінове, пане виконуючий
Не було запечатано.
ви розписалися під
обов'язки міського голови?
Тому що сесія требувала.
своєю безвідповідальністю, розумієте?
Це сесія вимагає, чи це ви її напрягаєте? На якій підставі минулої сесії, коли цього питання не було в порядку денному, ви його ставили на голосування?
Напрягаю не я. Ставив на голосування, тому що воно внесено було в порядок сесії. Було бюджетне питання,
Е, покажіть мені, будь ласка, порядок денний минулої сесії. Чи є там це питання?
яке було, яке було внесено. Розумієте? От і все.
Де в порядку денному минулої сесії було дане питання?
Будь ласка, ви є, ви, ви є депутат міської ради нашої? Ні. Так що передивіться.
Це є елементарний доступ до інформації.
Вон був присутній депутат. Вносили ви питання?
А той, а той кабінет, той кабінет закритий для інших громадян?
Питання ми е,
Чи присутність інших громадян на сесіях теж заборонена? Ні.
не заборонено, були громадяни, та йолки-палки, де ж я його дів тільки що тут?
Ні. То в чому справа?
Що в чому справа? По поводу.
Депутата громада ж вибрала.
Я, я хочу запитати, в чому справа, що ви чините беззаконно, розумієте?
Представляє інтерес.
Що незаконно?
Порушуєте всі закони і правила людської моралі. Ви повинні відстоювати інтереси громади, а не московського патріархату, яка зв'язана з сепаратистами, терористами.
Я їх, я їх і відстоюю. Вот. Було ото сесія, порядок денний, був затверджений.
Ви є лакуза.
Можна?
Будь ласка. У нього є.
Це друге засідання, чи третє, чи перше?
Друге, це друге, перше теж в нього є. У Миколи Вікторовича є теж перше, де не було двох питань, фінансових і того ж самого.
Не було.
Було винесено, було винесено на питання на голосування, їх прийняли в порядок денний. От і все тоді.
По ходу.
Що по ходу?
А коли?
Сесія починається з порядку денного, по-моєму.
Тобто до того ви його не вносили в порядок.
До того не було воно.
По ходу. Тобто все на мазі, да? Як виходить, так і вносимо питання.
І от
А проекти рішень, будь ласка, можете показати завірені?
А чого сесія йде, оголошень нема.
ті проекти рішень так.
Ніде оголошень нема, щоб громада прийшла. За тиждень повинна бути розкручена, що таке-то питання стоїть. Про відставку в Ріо там, наприклад, чи друге питання. Ви за тиждень повинні об'явити громаді. Ваша громада вибрала, я голосував, в тому числі.
А? Ви можете пояснити, в чому нагальність даного питання?
А не вон.
Що в темпі вальса робляться всі документи.
Геть. На українській мові, якщо на русській не дозволить.
Пояснення є якесь?
Скажіть, а що за будинок п'ятнадцять по вулиці Воз'єднання А? Тобто, мене цікавить не А, а будинок п'ятнадцять.
Згідно реєстрації в Б Т І, треба ходити по конторах тих всіх. Він рахується як п'ятнадцять А.
Неправда, в мене в всіх документах він іде як чотирнадцять.
Правда. Це старі відомості у вас.
А коли вони змінилися?
Значить, ви тягнули злочинну групу пані Цмук,
Ви мені багато питань задаєте, мені треба багато документів.
Та тут ще дуже багато питань є.
Так, будинок на приватизацію. Людмила Вікторівна. Так, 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 так.
Та тут я все зроблено, все.
Морської. Тут нема.
А взагалі цей будинок є на балансі міської ради?
Ні.
А як ви його передаєте? Ви що? Як ви можете передавати те, чим ви не володієте?
Згідно, згідно постанови, згідно постанови Верховної Ради, рішень Кабінету Міністрів і підписаних указів президента.
Так воно не ваше.
Президентів.
Воно не ваше.
Номер території.
Так само і Кременецька міська рада може прийняти рішення про передачу даного будинку.
На ваш запит повідомляємо, що згідно архівних матеріалів на нежитловий будинок п'ятнадцять А місто Почаєво з'єднання, бивша вулиця Кременецька, виготовлена інвентарна справа титульним власником Кременецької міської ради.
Можна?
Станом на п'ятдесят сьомий рік.
Можна?